Доброго дня, мої любі малята! Ми продовжуємо з вами розмовляти про книжки та про те, як корисно читати. А зараз погляньте, до нас надійшло лист. Відкладіть усі ви справи, балачки свої й забави, сядьте зручно всі, будь ласка. Надіслала лист нам казка. Світом казки мандрувати я запрошую усіх. Буде вам усім цікаво, будуть жарти, буде сміх. Станьте чарівниками, знаєте, ви знайдете ви глек добра, тож тихенько сідайте і у казку вирушайте. Малята, погляньте, до нас завітала бабуся Даринка. І вона нам каже, що вона нам дарує кошик з казками. Хочу, щоб ви їх читали, а мені вже час далі йти. Малята, погляньте, а в кошику є така чудова гра. Додай словечко. Зараз будуть з'являтися на екрані різні казкові герої, а нам треба сказати, як їх називають у казках. Тож починаємо? Це хто? Так, це ведмідь клишоногий. А це хто? Це вовчик-братик, так. Кабан і клан, звісно, кабан і клан. Мишка, скреботушка, так. Жабка, квакушка, лисичка, сестричка. А зайчик? Побігайчик. Молодці, малята, ви добре впоралися з цим завданням. Малята, а давайте ще пограємо гру. З якої казки ці герої? Ведмідь в яких казках зустрічається? Теремок, колобок, Маша і ведмідь та рукавичка, так. А де ми можемо побачити лисичку? Колобок, рукавичка, так? Лисичка-сестричка і сірий вовк, солом'яний бичок, кіт, півень і лисиця, пан Коцький, так. А зайчика? Теремок, рукавичка, колобок, зайчик та їжак, зайчикова хатинка, солом'яний бичок, так. А вовчика ми де зустрінемо?
Теремок, колобок, рукавичка, так? Лисичка-сестричка і сірий вовк, солом'яний бичок, червона шапочка, так. А де ми зустрінемо мишку? Рукавички, крута верть, так, в теремку. Скажіть, будь ласка, де ми зустрінемо жабку? В рукавичці та в теремку. Молодці, малята. А зараз давайте пограємо в гру «Продовж речення». Я буду починати речення, а ви його закінчувати. Спекла баба, спекла баба колобок, загубив дід у лісі, загубив дід у лісі рукавичку. Не їж мене, я тобі, не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю. Високо сиджу, далеко дивлюся, не сідай на пеньок, не їж пиріжок. Хто їв з моєї? Хто їв з моєї миски? Малята, а зараз така дидактична гра. Що потрібно? Я вам задаю запитання, ви мені відповідаєте повним реченням. Наприклад, що потрібно, щоб спекти колобок? Щоб спекти колобок, потрібно борошно. Давайте повторимо. Щоб спекти колобок, потрібно борошно. Що потрібно, щоб зв'язати рукавичку? Щоб зв'язати рукавичку, потрібні нитки та спиці. Повторюємо. Щоб зв'язати рукавичку, потрібні нитки та спиці. Що потрібно, щоб вигнати лисицю? Щоб вигнати лисицю, потрібно їй побудувати будиночок. Щоб вигнати лисицю, потрібно їй побудувати будиночок. Що потрібно, щоб урятуватися від ведмедя? Щоб урятуватися від ведмедя, треба бути сильним. Щоб урятуватися від ведмедя, треба бути сильним. А зараз давайте ще пограємо. Що було б, якби? Що було б, якби солом'яний бичок був не із соломи, а із гуми? Якби солом'яний бичок був із гуми, господарі б залишилися без продуктів. Так? Тому що б тварини б до нього не прилипли. Так. Що було б, якби колобок не втікав від бабусі та дідуся? Якби колобок не втікав від бабусі та дідуся, ми б не почули таку цікаву казку. Дідусь би його зразу з'їв. Так. Що було б, якби пан Коцький не потрапив до лісу?
Якби пан Коцький не потрапив до лісу, він би не став там господарем. Він би залишився вдома хазяйнувати в будинку. Що було б, якби два ведмежати не знайшли шматок сиру? Якби два ведмежата не знайшли шматок сиру, лисичка залишилась би голодною. Малята, на цьому наше з вами заняття завершується. А що ми робили на занятті? Так, грали в різні дидактичні ігри, пригадували казки. А яку казку ви хотіли б ще почути? Так, мені б хотілося б вам розказати казку про двох жадібних ведмежат. До побачення, до наступних зустрічей!